Сьогодні День свободи. Його започаткував попередній президент України Віктор Ющенко у 2005 році. На згадку про те, як 22 листопада 2004 року на центральних майданах українських міст зібралися для захисту своїх виборчих прав тисячі українців. Це був початок помаранчевої революції. Її результатом стала перемога Віктора Ющенка у третьому турі президентських виборів.
На Вічевому майдані Івано-Франківська помаранчевий намет та революційні хіти. Таким способом група молодих людей вирішила нагадати перехожим про День свободи.
Впродовж сьогоднішнього дня буде проводитись такий захід, цілий день буде грати музика, щоб нагадати собі той період, коли була помаранчева революція, адже це революція була на ціле життя, і ми її не забудемо.
Спогадами, роздумом і переживанням діляться активні учасники помаранчевих подій.
Я взяв студентів і побіг до адміністрації. Через кілька хвилин з'явився Шкутяк. І от ми перші виступали тоді.
Така маса людей, молодих людей, яка вийшла в Івано-Франківську під Білий дім, на початку помаранчевої революції ніхто не чекав. Це був вибух. Цього не чекав штаб. До речі, так само, як і в Києві, центральний штаб не чекав тоді такої появи людей, так само це було в Івано-Франківську.
Гринджоли, коли прийшли підтримати людей з Майдану, коли прийшли, почули лозунги, і вже вечором вони дзвонили нам, ведучим Майдану, на телефони, просили надиктувати їм ці лозунги, і разом нас багато якраз прозвучало вже на другий день з їхніх уст.
Як визнають революціонери, вони самі не сподівалися такої політичної активності та громадської свідомості від школярів та студентів, тож спершу остерігалися можливих провокацій.
Ми тоді, буквально чи не кожну годину повторювали, що не пийте, не несіть пива, а хто п'є, той провокатор, хто п'є, виганяйте його звідси. Ми починали кожного дня з молитви, ми починали кожного дня з гімну. Перша частина була політична, ми намагалися донести правильні гасла, правильні думки, розвіяти деструктив.
До революції йшло ще три проекти – це «Пора», «Чиста Україна» і «Студентська хвиля». І саме під час дії оцих проєктів нас готували до цих провокацій, і тому вже на самій площі під час помаранчевої революції, їх не спостерігалось. Принаймні, якби я, як один з координаторів певної частини студентів, то я цього не спостерігав.
Для тих, хто брав безпосередню участь у помаранчевих подіях, листопадові дні 2004-го стали найяскравішим спогадом їхнього життя. Однак, на думку багатьох із них, святкувати День свободи українцям поки що зарано.
Ми повинні сьогодні не святкувати, а протестувати.
І протестами мала би бути вкрита вся Україна. І в Києві вже протестують. Думаю, що цей процес буде продовжуватися.
Те, що зараз відбувається, це не є, хтось думає, що закручуються гайки, це просто стискають пружину. А пружина має властивість розпрямлятися. Парадокс Коліївщини і взагалі української історії в тому, що люди не можуть зрозуміти, політики, чому раптом людина їсть борщ, їсть сало, потім б'є ложкою по столі, хапає сокиру і творить історію.
А от гасла Помаранчевого майдану і далі залишаються актуальними, принаймні ті, в яких йдеться про спільну перемогу та єдність Сходу і Заходу, вважає народний депутат Зіновій Шкутяк.
Якщо говорити про гасла, то вони правильні гасла, тому що якщо люди, якщо країна об'єднана, коли народ єдиний, то його ніхто не може ніколи перемогти. Тому ці гасла завжди будуть вічно такими, які актуальними, які потрібні країні і людям.